Допомога армії є пільгою з податку на прибуток і вимагає заповнення додатку ПП. Ви про це знали? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер, проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про заходи можете побачити в описі під відео. Отже, я не знаю, як ви, але я про це не знала і випадково наштовхнулась на роз'яснення ЗІР. Я хочу про це розповісти, тому що неподання додатку ПП може мати наслідки невизнання з часом такої декларації з податку на прибуток, як поданої. А оскільки я розумію, як багато у нас готових допомагати, як багато підприємств це здійснює, я розумію, що багато хто попадає під ситуацію заповнення додатку ПП. І якщо про це не знає, то халепа. Традиційно, якщо тема зацікавила вас, буде корисною, дякую вам за ваш лайк. Більша кількість людей зможе отримати корисність. Якщо не підписані ще на канал, обов'язково це зробіть, адже кожне наступне відео буде ще більш корисніше за попереднє. Ну і слайди цього випуску ви можете отримати, вказавши свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Про яку норму йдеться? По-перше, те, про що я буду говорити, стосується лише двох категорій платників податку на прибуток. Перша категорія – це високодохідники, ті, які застосовують податкові різниці, усі. Друга категорія – малодохідники, які не відмовились свого часу від застосування податкових різниць. А отже, розділ 3 податок на прибуток, а також перехідні положення, ці різниці є їхні. І те, про що я кажу, це є пункт 145.9, податкова різниця, вона є квартальна і застосовується тоді, коли ми допомагаємо неприбутковим організаціям і сума нашої допомоги перевищує 4% оподаткованого прибутку минулого року. Мабуть, ви цю норму знаєте. Для того, щоб вона застосовувалась, потрібно мати підтвердження, що той, кому ми допомогли, товарами, роботами, послугами чи коштами, включені до реєстру неприбуткових організацій. Але під час воєнного стану діє норма 69.6, це є підрозділ 10 Податкового кодексу. І ця норма дозволяє не застосовувати різницю із пункту 145.9 у випадках, які зазначені, а саме Коригування по пункту 145.9 не проводяться щодо сум коштів або вартості, і далі йде перелік спеціальних засобів індивідуального захисту, засобів спостереження, лікарських засобів, але цей перелік не має значення ніякого, тому що є фраза, а також інших товарів, виконаних робіт, наданих послуг. І тому в слові «інших» ми розуміємо, допомагати можна будь-чим, воно сюди буде відноситися. Але далі це чим ми можемо допомогти? Будь-чим, коштами, товарами, роботами, послугами будь-якими, але далі, які добровільно перераховані чи передані, і є перелік уже чітко кому – Збройним силам, Нацгвардії, Службі безпеки і так далі. Це ви можете без мене почитати. Тобто, якщо скорочено, то ми говоримо так. Допомагаючи армії, податкова різниця із пункту 145.9 4% не працює, якщо ми допомагаємо армії, так, Збройним силам України, або комусь іншому, хто є ось далі більш детально тут перелічено, тероборона і так далі, військові частини тут є. Також це стосується допомоги грошима на оцей спецрахунок в НБУ. Тепер висновок податкової з цих двох норм, який розміщений в ЗІРі, і на який я натрапила нещодавно. Тільки натрапила, думаю, мушу записати відео. Я все-таки сподіваюся, що я цього не помітила єдина, а ви це знаєте і у вас все ок. І ви мені в кінці відео, як додивитесь, напишете: я про це знаю, я так і роблю. Дай Боже, щоб так і було. Отже, ВЗІР, висновок податківців такий. Таким чином, сума податку на прибуток, яку платник податку не сплатив до бюджету у зв'язку з непроведенням коригування фінрезультату до оподаткування за пунктом 145.9, є пільгою. І навіть є код пільги. Ось він вказаний 110 20 399 і відображається у додатку ПП. Йолки-палки, це означає, що коли ми допомагаємо армії, не застосовуємо податкову різницю 145.9 завдяки 69.6, але чи знаємо ми, що в цей момент ми користуємося пільгою, яку слід задекларувати в додатку ПП? В цьому ж роз'ясненні податкова наводить навіть арифметику, як рахувати. Ну, як арифметику, формулу, арифметику наведу я, щоб зрозуміти, що означають ці слова. Значить, пільга розраховується таким чином. Сума непроведених коригувань У розмірі, що перевищує 4% оподаткованого прибутку попереднього звітного року, потрібно помножити на розмір базової ставки, нехай це буде 18, беру найбільш поширений випадок, і поділити на 100. І розрахунок зазначеної пільги здійснюється на підставі даних бухгалтерського обліку. А отже, ми цей розрахуночок маємо ще закріпити бухгалтерською довідкою. Тобто, виходить, що ми маємо порахувати, якою б була збільшуюча податкова різниця, якщо б не було пункту 69.6. І 18% з цієї збільшуючої податкової різниці – це і є наша економія, тобто наша пільга. Ну і числові приклади із заповненням додатку ПП обов'язково. Перший варіант. Купили каски і передали ЗСУ на суму 30 тисяч. Підприємство високодохідник. Рядочок 04 декларації за попередній 23 рік 350 тисяч. Множимо на 4% і ми знайшли 14 тисяч. Це межа. Якщо ми допоможемо на більшу суму, мала б бути податкова різниця. Перевищення 30 тисяч мінус 14 – 16 тисяч. Множимо на 18% – 2 880. Ну, логіка, здоровий глузд, чому сума 2 880 сходиться. Мені особисто не сходиться логіка, для чого це вважати пільгою. Давайте у такий спосіб ми можемо дуже багато різних пільг собі познаходити. А можливо, просто на цю суму менший податок на прибуток за правилами обчислення розділу 3? Ні. Нащо просто, як можна складно. Тому треба рахувати. Йдемо далі. Другий варіант. Ці самі каски ми купили, передали ЗСУ, ми високодохідник або малодохідник, який свого часу не відмовився від застосування податкових різниць. І в рядку 04 декларації за 23 рік це об'єкт 1 350 000. 4% – це 54 тисячі, а наше придбання на 30 тисяч. Перевищення відсутнє. Немає пільги. Ідемо далі. Третій приклад. Купили каски, передали ЗСУ, сума 30 тисяч. Але за попередній рік ми могли бути на єдиному податку. Або ж ми були на загальній системі, але в рядку 04 у нас від'ємне значення 530. У нас були збитки і від'ємне значення об'єкту оподаткування. Це означає, що оподаткуванню підлягала би уся сума допомоги, всі 30 тисяч. Перевищення – вся сума, тому що межа 0.
Нема від чого рахувати, нема об'єкту оподаткування. А отже, пільга буде 30 тисяч помножити на 18%. І четвертий варіант, ми його розглянемо уже так, щоб заповнити додаток ПП. А отже, у нас умови у розрізі кварталів. Купили каски, передали ЗСУ і в першому кварталі на суму 30 тисяч, другий, третій та четвертий квартал відповідно 20, 15 та 105. Також є дані, що рядок 04 декларації за 23 рік 1 350 000, отже, рахуємо від цієї суми 4%, це 54 тисячі. Давайте з вами подивимося, а як заповнюється цей додаток ПП. Наш ліміт 54 тисячі. Декларацію, як і додатки, ми заповнюємо наростаючим підсумком. Ну і якщо ми високодохідник, то так, декларація квартальна, цей момент теж у нас сходиться. Отже, в першому кварталі 30 тисяч, перевищення ліміту немає. Ми не заповнюємо додаток ПП. В другому кварталі 20 тисяч, теж неважливо там каски чи щось інше, чи гроші ми перерахували ЗСУ, але сумарно, оскільки ми наростаючим заповнюємо, отже 20 плюс 30 – 50 тисяч, а ліміт, нагадаю, 54. Нічого не робимо за перше півріччя. Далі, третій квартал. Знову ми допомогли армії на суму 15 тисяч. Рахуємо наростаючим підсумком. Перший квартал плюс другий плюс третій нам дає 65 тисяч. Наш ліміт 54. Перевищення має місце. Від суми перевищення 11 тисяч. Рахуємо 18%, які ми зекономили завдяки пункту 69.6. Отже, пільга 1980. Зразочок заповнення додатку ПП. В першій колонці ми ставимо код пільги, далі підтягнеться найменування пільги самостійно, суму вказуємо і строк користування податкової пільги з 1 липня 2024 по 30.09.24, бо ми подаємо за 9 місяців, так, декларацію за 9 місяців. Далі ми не заповнюємо колонки, оскільки стосовно конкретно цієї пільги не передбачене цільове використання. Розшифровка цих колоночок ось далі я даю, щоб ви могли самі в тому переконатися.
Ідемо далі, у нас ще четвертий квартал. І в четвертому ми допомогли на 105 тисяч. Перевищення ми вже точно знаємо, навіть якщо б на гривню допомогли, у нас є перевищення, бо ми ліміт рахуємо один раз на цілий рік, а факт збираємо поквартально наростаючим підсумком. Отже, перший квартал, другий, третій – 65 тисяч, додаємо ще 105 тисяч, разом 170, віднімаємо 54 ліміт, 116, 18% 20 880. Заповнюємо додаток ПП. Сума 20 880, але уже пільга наростаючим, це є з 1 жовтня 24 по 31 грудня 24. Можу здогадатись, про що ви думаєте. Якщо ви високодохідник і ви жодного разу не заповнювали додаток ПП, але при цьому користувались пунктом 69.6, мабуть, ви думаєте, а з якого числа те щастя привалило? Так? З якого числа? Ну, з якого числа пільга неважливо. В першу чергу важливо, з якого числа ви допомагаєте армії і користуєтесь цією пільгою. Але все ж таки, якщо ви пам'ятаєте себе, своє підприємство, що допомога армії була завжди і збільшуючої різниці ви не застосовували жодного разу, то давайте подивимося з довідника пільг. Ось є посилання на закони, яким вносилася ця норма. І я не полінувалася, зробила витяжку із кожного з цих законів, щоб розуміти, з якого числа ця норма працює. Сама перша редакція пункту 69.6 з'явилася завдяки закону 2118 і набрала чинності 7 березня 2022 року. А отже, якщо з цього часу ви вже користувалися нею, то ПП додаток з цього періоду і мав би бути заповнений. Ця норма, вона що тут? Передбачала перелік, що саме допомагаємо, кому допомагаємо, але не було оцієї чарівної фрази, була ця фраза наданих послуг, значить, та інших товарів, виконаних робіт та наданих послуг, і оце за переліком, що визначається Кабінетом міністрів України. Оскільки Кабінет міністрів так і не розродився на цей перелік, то вирішили прибрати цю фразу згідно переліку Кабміну із норм Податкового кодексу. Але в той період діяло саме ось таке обмеження, а тому, по суті, податкова це завжди трактувала так, що допомогти можна лише тим, що вище перелічене – продукти харчування, каски, бронежилети, а от інші товари, роботи, послуги, оскільки нема переліку, то і ми не можемо скористатись цією нормою.
Перелік не зробили Кабмін, але карають нас. Я вважаю, що тут мало так застосовуватись, оскільки нема переліку, ну беремо інші, всі інші. Але так це не працює, просто щоб ви це зрозуміли. Далі, до цього пункту через якийсь час знову були внесені зміни. Це друга редакція. Працює вона з 17 березня 2022-го. Додали, а також допомога на користь центрального органу виконавчої влади, тра-та-та. Так? І третя, остання редакція – це ось забрали цю фразу за переліком, що визначається Кабінетом міністрів України. Ця редакція запрацювала з 1 серпня 2023 року. По суті, з 1 серпня 2023 розширилося коло, а точніше, сукупність того, чим можна допомагати армії для того, щоб не застосовувати збільшуючу податкову різницю. Тому дивіться вже самі, в залежності від того, коли саме ви почали користуватись пунктом 69.6, можливо, з тих пір, коли розширили норму, тобто з 1 серпня 2023 року. Для того, щоб не ввести в оману інших платників податку на прибуток, які малодохідники, які прийняли рішення про незастосування податкових різниць, я хочу ще раз наголосити, все те, про що я говорю, стосується лише двох категорій платників – високодохідників, раз, це ті, які у рядку 0,1 показують більше 40, а друга категорія – малодохідники, що не прийняли рішення про незастосування податкових різниць. Ну і наостанок хочу підняти питання, а що буде, що ми не заповнили додаток ПП? Адже податок до сплати від цього не змінився? Ні, не змінився. Але що буде, є ризик невизнання декларації як поданої. Правда, це мало відбутися ще давніше, але ж не виявили, звідки податкова знає, допомагали ви чи ні. Дивіться, чому так? Що це я таке вигадую? Дивимося в перше джерело. Пункт 49.15. Податкова декларація вважається неподаною за умови порушення норм пунктів 48.3 та 48.4. 48.3 містить обов'язкові реквізити декларації. Не лише в нас податкова накладна має обов'язкові реквізити, але декларація теж. 48.4 містить перелік додаткових реквізитів, які можуть бути у декларації в залежності від того, про який податок йдеться. Так ось, податкова декларація вважається неподаною за умови порушення норм 48.3, 48.4, так?
І далі я хочу показати вам норму, що таке обов'язкові реквізити. Це інформація, яку повинна містити форма податкової декларації, та за відсутності якої документ втрачає визначений цим кодексом статус з настанням передбаченим законом юридичних наслідків. Добре, ми не подали додаток ПП. А це є обов'язковим реквізитом? Відмітка про подання додатків, які мають бути заповнені, є обов'язковим реквізитом. Даю вам витяжку із 48.3. 48.3 – це перелік обов'язкових реквізитів, за наявності яких декларація може називатись декларацією. І ми бачимо інформація про додатки, що додаються до податкової декларації та є її невід'ємною частиною. А тому додатки до декларації з податку на прибуток заповнюються тоді, коли є показники для заповнення. Раз. Друге. При поданні додатку ми ставимо відмітку, що цей додаток подається. І третє. Ось ця відмітка, оця галочка є обов'язковим реквізитом декларації. Підсумуємо. Я дуже сподіваюся, щиро вірю в те, що у вас такої ситуації нема. Але для того, щоб, якщо ви про це не знали, для того, щоб інсайт ви не отримали саме від податкової, а як мінімум перед тим ви знали, що ось таке бачення, ось такий додаток ПП мав подаватись, а далі ви вже приймаєте рішення подавати ті ПП, подавати уточнюючу з додатками ПП, що робити, як діяти, принаймні ви зможете обдумати це питання. Ось, а я вирішила поділитись в першу чергу своїм інсайтом, бо для мене це була новина, я скажу вам чесно. Підсумую, норма 69.6 стосується лише високодохідників. Якщо скористалися пільгою, якщо точніше скористалися пунктом 69.6 і не застосовували податкову різницю 4%, так, перевищення, то вам потрібно її порахувати, а також задекларувати у додатку ПП. Якщо ви опустили цей момент свого часу і не зробили, є ризик визнання декларації, поданої до відома. Помилка, яку виявили, підлягає виправленню. Уточнююча подається за період, у якому вперше була допущена помилка, а далі усі періоди, які вона зачепила. Наприклад, ви виявили, що У 24-му, у першому кварталі, ви вже скористалися цією пільгою. У вас сума допомоги армії перевищила ліміт 4% об'єкту оподаткування попереднього року. Далі ще було 6 місяців, 9 місяців. Кожного разу сума перевищення збільшилась. Так ось неправильно буде подати уточнюючу за 9 місяців. Потрібно поправляти помилку вперше у періоді, точніше за період, у якому вперше помилка виникла. А далі наступні періоди уточняти лише в тому разі, якщо помилка зачепила показники таких декларацій. Ще раз сподіваюся, що це відео вам допоможе зорієнтуватися у прийнятті рішення. Те, про що я розповідаю, це інформація для прийняття вашого власного професійного судження. Сподіваюсь, було корисно. Якщо це так, з вас лайк і коментар. Можливо, у вас є побажання або запитання щодо інших додатків, оскільки я зараз є в активній фазі підготовки річного майстер-класу. Кілька слів про це. Це декларація з податку на прибуток, три тематичні вебінари і ось програма. Перший день, який вже відбувся, але він є у записі, ми розбирали детально бухоблік, специфічні операції, які можуть мати вплив на обчислення податку на прибуток. Це і зменшення корисності, і переоцінка основних засобів, і інвентаризація надлишок недостача, оприбуткування, і поетапне закриття року. Це все ми вже розібрали, але є у записі. Другий день, 26 грудня, відбудеться, будемо говорити про два ключових моменти – це оптимізація податку на прибуток законними способами. Друге – це збитки, якщо вони є, яким чином про них згадати, коли ви не переносили до декларації, або яким чином їх не показати, якщо ви бажаєте не показувати від'ємне значення, як зробити це грамотно. Також розглянемо на числових прикладах заповнення додатків АВ, ЗП, ПЗ, ПП та ПН. Це є виплати нерезидентам і по дивідендам. Третій день. Третій, останній день серії з трьох відбудеться в січні, і ми вже будемо заповнювати, маючи всі показники за рік, на цей момент вже буде закриття періоду, будемо заповнювати декларацію та всі інші додатки. А це один з найбільших додатків РІ, МПЗ, Додаток КІ, і плюс будемо аналізувати, чи є помилки минулих періодів, і виправляти їх через додаток ВП в складі поточної або шляхом подання уточнюючої. Ви знаєте, що всі матеріали у мене мають величезну, безлічну кількість числових прикладів, всі в Excel із формулами. Ось, тому максимально роблю те, що було б корисно в першу чергу мені, і що, значить, полегшить життя вам. Я вам дякую і до нових зустрічей. Па-па! Закриття року та обов'язкові облікові процедури перед складанням річної звітності. Приклад заповнення нової декларації, виправлення помилок, збитки, оптимізація податку на прибуток – це все на числових прикладах та кейсах. Якщо цікаво, бронюй собі місце і до зустрічі на вебінарі.